Це ти шиворот на виворот заїхав. Ну вставай, вставай.
А я так приїхала.
Ні, туди розвернутися треба. Ось це передок, не це задок.
Та я потім підійду.
Я буду знімати зараз прицепне оце во. А потім вже буду цепляти фрезу.
Да.
Да.
Ну, знімай. Слава Україні.
Героям слава.
А це... Я щось таке ще не бачила.
Да, це ж мене всі підписчики дрюкають, кажуть, а що ти не фрезуєш куботою, що ти в ручному режимі?
Ну, то я ще тим таким не работала.
Ну, то я думаю, попробуємо з Надюхою поцепити фрезу. Є у нас така фреза RS 900, ну, це, я так поняв, 90 см, японська, яка йшла в комплекті. От отакі у нас ножики тут то є. Не знаю наскільки, ну, колись я один раз прицепив, мені не дуже сподобалося. Ну, попробуємо з Надюхою це все діло зробити сьогодні.
Знову.
Так що у нас зараз трішки часу вже обмаль. Буду йти зараз справлятися по господарству, а вже після того вже щось будемо робити. Так що наш хлам, який у нас є, сажалка, яка використовується раз у році, то наші диски, які з Сашком ліпили, після мотоблока переробляли, наш культиватор і картоплекопалка. Ну, таке гармидер. Це раніше використовували біля мотоблока, потім переробили на трьохточку і працюємо. Так що зараз задача яка? Задача зняти із куботи трьохточку, тому що тут вішається сюди фреза на цю штуку і на оцю штуку. Тут гідравліка тільки піднімає, догрузки вниз немає, чи як воно там правильно називається. Тобто треба повністю зняти навіску. Знімемо навіску, ну а потім вже з Надюхою прицепимо і будемо пробувати. Що я хотів сказати? От, мені там розказували, критикували мене по хрестовинки. Тобто хрестовинка така у нас, вона використовується до фрези. І я не знайшов хрестовинки іменно по цим зубам для того, щоб її використати на картоплекопалку. Тобто ми зафіксували таким кольцом. Ну, це я зрізав, зняв. Все-таки є у мене підписчик такий, як дядько Сашко із Ютуба. Я думаю, я йому скину розмір і він мені щось підсобачить і щось поможе зробити, щоб у мене була хрестовинка, нормальна хрестовинка, ну, такого плану, як на копалки, щоб була. Отак, як нормальна хрестовинка, а не переломна. Тут, понятно, все чинчинарем. О, так що Будемо щось міркувати, і то стукало, тарабанило із-за чого? Із-за того, що ми фіксували саму хрестовину, оцю штуку, щоб тільки був один перелом. Бо коли два переломи, вона падає і тіліпає. Так що зараз цепляємо фрезу, вірніше знімаємо трьохточку. Зняли, друзі, прицепне. Зараз будемо пробувати з Надюхою чіпляти. Ой, це наоборот більше. Давай помаленьку назад. О, все. Не-не-не, вперед не місце, все. Став.
Ага.
Я сюди буду перед тобою. Давай, це у нас. Ну, що я не знаю. Вперед. А трошки назад і вперед.
Понял, так?
Так, тут же ж у нас ще треба хрестовину надіти.
Кажи.
Хрестовину, так ти що це робиш?
Кажи як?
Мислі я.
Водитель.
Ну, по-перше, що оце треба зафіксувати, то треба надіти і попасти нам на це все діло. Зараз одразу зафіксуємо хрестовину. Ну, не знаю, мені щось було жалко. Ну, попробуємо, не знаю. Як буде, так буде.
Чого жалко?
Ну, мені кажеться, для такого трактора просто, да, наче важкувато трошки.
Важко було. Воно й виглядить, наче таке.
Ні, ну до кожного трактора, який трактор, така і фреза.
Я свою. Ну да. А це до його саме?
Да, це його.
Такого ж. Мені воно таке тяжеле, мені кажеться.
Зараз побачимо. Ще, може, треба було вала витягнути, не знаю, побачимо. Я прицепне трьохточку зняв. Значить, время, як завжди, в саму останню минуту. Вже осталося тут ерунда до порання, і ми з Надюхою зараз робимо ветер. Да? Ну нічого. Ще під'їхала, лучше б ти не під'їжджав.
Неудобно.
Звісно, не вдома, що тут таке воно, це міліметрончики.
Міні-трактор, міні все.
Ставить на паузу, бо за півчаса буду гайки крутити. Ой, дурню цю показувати. Ну що, друзі, отцепили, прицепили. Щоб довго там не знімати, пальці не бить, прицепили ми на навісочку. Зараз заведу, покажу, як це все діло робиться, ще не включали. Надюха десь слиняла.
Так, там на Ютубі немає. Так. 100 год не чіпляв я фрези. Отак виглядає фреза. Крутиться. Не знаю, на яких, правда, оборотах там треба його робити. Так, це у нас на нижчих. Це 1500 оборотів зараз на холостих. Ну, попробуємо ще, що воно вийде. Зараз Надюху осідлаємо, будемо ходити на понижені і пробувати це все діло робити. Так. Тут у нас така защита йде. Хрестовинка, а це ж ця хрестовинка, а це мені треба таку одинарну хрестовинку. Тут вона, виходить, переломна. І зараз попробую виключити. Отака штучка, дрючка. Так що, друзі, зайняті безпосередньо останнім часом, то таке, прийде час, зробимо. От, але, думаю, зацеплю. Осталося вкомплектувати ще елечку. Провірили, протестували. Вчора Юра їздив, протестував, чи роблять блокіровки, всі ці моменти. Тобто все робить, все працює. Ну, а ми тестуємо <laughs> Куботу. Так що, друзі, рухаємося далі. Хтось там говорить, що ми збиралися самі з хлопцями, купували машини, молодці. От, другі хлопці, де у підрозділі там по 4-5 чоловік, вони не можуть купити ту машину. Так що люди різні є і у Збройних силах України також є люди різні, кожен суде по собі, тому що підрозділи є, виконують різні завдання. І наша останній збір на сьогоднішній день — це 12-та бригада, це Національна гвардія, там спецпідрозділ. Сказали не називати його, що за спецпідрозділу. Але це людям треба безпосередньо, щоб возити кабачки, да, з города, тобто відправляти подарунки кацапам. Тобто їм підійде таке авто, але на сьогоднішній день це у нас, ну, наче заброньовано на 32-гу, але чекаємо ще одного пікапа. Грошей, правда, немає, але якщо буде, то ми ту віддамо медикам, а цю все-таки віддамо тим хлопцям спецпризначенцям. Так що, друзі, зараз працюємо далі. Піднімаємо нашу дробілку і печемо. Заїхали на город, зараз спробуємо по картоплині. А взагалі задача в мене, хочеться перебити оцей бур'ян, який я понасівав разом з бур'яном.
От, квіточки воно цвітуть. Просто що вже починає дерев'яніть. Зараз бджілки воно літають, гарненько так оці сині квіточки цвітуть, хоч би мене бджоли не покусали, хай свій медочок ще поносять пару днів і будемо перебивати, тому що ця вся штука полягала і стає така вже тверда. Ну, ще поки ламається, я думаю, що поки ще нормально, хай бджілки трошки поласують нашими квітками. Ну, а ми поки натренуємося із фрезою на нашому куботарику, не знаю, десь Надюхи немає. Думав, що вона сяде. Ну, але зараз дам назад, включу понижену і попробуємо. Трошки куботарить, я скажу, немає в мене цього ограничення, я не знаю, як правильно це все діло виставляти, ну, але щось придумаємо. Шліфує. Так, пройшли разок, треба йти вже справлятися по господарству, правда. Зараз будемо пробувати. Також там є регулювання опускання самої подвески, ось цей болтик, він регулює, ну, щоб мінімально, максимально, тобто скільки нам треба в глибину. От. Ця штука у нас не регулюється, кажуть. Вона у нас ніякої ролі не грає. О. Там треба, щоб ззаді були такі штуки, я не знаю, як воно там правильно називається. Я кажу, 100 год я нею не фрезував. Зараз спробуємо пройти ще раз, нема Надюхи, вона попробувала б, я познімав би, або наоборот. Ну, так виходить. Десь щось чергикає. Що йдемо глибоко, на всю фрезу. Таке в редукторі масло є, подивилися, ну а там таке. Ну, виходить, десь чергикає. Так, рішив все-таки провірити у бур'яні. Завтра ще передивлюся, перетягну саму фрезу. Чергикає там резинка, завертається і чергикає вона зсередини. Ну, чутно. І є деякі ножі послаблені, хоч вони в таких нішах, але його треба буде зробити. Але мене дуже мермедить, чи буде перебивати такий бур'ян, чи ні. Так що зараз здаю назад і пробую, чи вийде, чи ні. Не дуже, звісно, камільфо, але можна перебити, у пару слідів пройти.
Так як Андрюха мені казав, як він мені молотив, казав, що можна по пів жатки брати. Так само думаю, що можна по пів фрези брати. Я кажу, хоча мотоблоком це все діло швидше б зробив би. Ну, це вже другий слід, вже веселіше. Ну, можна перебити, я думаю, воно перегниє і все буде добре. Так що такий відосик у нас. Що ти, патрон? Ну, трохи щось чергикає, ну але чергикає. Так що трошечки піддраконилися, підтренувалися. Чергикає по защиті. І фреза у нас, ну, не регулюється, тому що немає тих задніх штуків. Трошечки є моменти. Ну що, друзі, попробували, не знаю. Мені не дуже подобається таке все діло. О, можливо, більшим трактором воно було б набагато краще. Ну, але перефрезерувати теж такий ось сплошняк буде дуже важко. Ну, я ся попробував піти на хльост другий раз. Отут ось, то наче трошки краще, але тут зацепив я ще ж і картоплю. А там воно, ну так. Тобто ж теж намотає трохи вже бур'ян, почистив фрезу, деякі ножі підтягнув. Ну, а так начебто нічого. Начебто нічого. Побачимо. Ну таке. Таке. Трохи чергикає, там воно чергикало, намотало було, било по корпусу. Ну, а так, все начебто нічого. Перетарабанимо, але все одно більше віддаю перевагу все-таки мотоблоку. Мені більш подобається. Ну, там пройшов 3 рази. От, поки не буду, ще дам, ще трошки хай оцвітеться оця штука. От, а потім вже пересобачимо. Ну, тут, правда, пускав трактора, да. Пускав трактора, він сам їхав куди хотів. Остається така борозна. Можна ззаді прицепити якусь штучку і рівняти, бо там резинка та вже паршива. Ну, з мене, я ж кажу, тракторист не в дугу, але мені не подобається. Можна, я ж кажу, можна зробити, коли береш оцим, ну, не редуктором, а тою ступицею, то нема такої борозди. Можна ззаді зробити, щоб воно зарівнювало його. Просто тут вже сама резина вже така, але вона, мабуть, була така полукругла. От. Ну так. Тобто якось так. Так що такий відос про фрезу, не знаю. Може, я не вмію. Треба просто приноровитися, але можна це все діло зробити. Трошечки підтренуватися і все-таки, я думаю, буде легше, чим собачити це все діло мотоблоком.
Воно потім перегниє, да і все буде добре. Можна ж ззаді щось зробити таке, щоб трішечки рівняло. О, ще трошки фреза почиститься, тому що воно ж старе, воно простояло 3 роки, ніхто йому нічого не робив. Але якщо взяти, я ж кажу, отаке загущене, то начебто нічого. От я думаю, що тою фрезою на низьких оборотах буде забиватися. Тут я зараз додав на високих, пройшовся набагато краще. Так що, друзі, ну отакий відос про все і не про що. Там поганий трактор, непоганий трактор, це чи не трактор, отакий міні-тракторець, 9,5 кінських сил, японець. Я думаю, що справиться з цим бур'яном. Головне правильно це все діло начать і правильно закінчити. Оте все перегниє, буде як, о, так сказати, ну, міндобриво. От. Я так думаю. Ну, а поки хай бджоли ще поки попасуться. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Попік я порася, усім пока-пока-пока. Ну, такий Джон Дір. Так що всім пока-пока.